Сьогодні в цьому відео розпакуємо і подивимося колонку від компанії Tronsmart. Модель ця називається Groove два. З переваг даної моделі є те, що вона має компактні розміри і при тому її потужність складає десять ват. Є підтримка стереозвуку, є можливість включення підсвітки, цікавий дизайн. Дана колонка має клас захисту ай пі ікс сім, до вісімнадцяти годин максимально може програти від одного заряду. Є кріплення карабінове для того, щоб колонку повішати на рюкзак або сумку. Є також дуал режим, тобто можна під'єднати в пару і, звичайно, знову ж таки, дублюється, що є підсвіточка. Хороша комплектація, і давай дивитися, що всередині коробки. Так, запакована стандартно, в одному дизайні Tronsmart поставляє свої продукти, це достатньо так цікаво. І якщо брати по комплектації, також тут все гідно. Ось такі картонні коробці, додатково в нас є інструкція, кабель джек три п'ять з двох сторін, є карабін, про той, що говорили, і є кабель для зарядки ю ес бі ей на ю ес бі сі. Карабін виглядає ось таким чином. Чорний, він із алюмінія, достатньо якісний, і на нього будемо вішати колонку. І сама колонка. Так. На фотках виглядала дуже прикольно. Ну, реально виглядає вона класно. Мені подобається. Отак от з одної сторони вона має вигляд. І ось таким чином динамік відкритий з іншої сторони. Ну, принаймні, щось незвичайне. Я таких колонок ще не зустрічав в своїй практиці, не тестував, хоча багато колонок від Tronsmart я і розпакував, і протестував. Виглядає вона дійсно незвичайно. Якщо брати кріплення, ось таке воно масивне, на шурупах закручено, ти собі фіксуєш цю колоночку ось таким чином. Раз. І маєш колонку куди повішати. Відповідно, можна і без нього. Колонка ставиться ось таким чином, я так розумію, і буде вам грати музику. Що по виконанню? Виконана вона із пластика. Пластик такий достатньо міцний, тактильно відчувається приємно. Звичайно, це бюджетна модель, але він достатньо приємно тактильний і по якості, я думаю, буде нормально. З нижньої частини навіть є кріплення для того, щоб ти міг в штатив колонку вкрутити. Це теж дуже прикольне рішення. Ніжки такі типу зроблені. До речі, тут не прорезинений низ. Цікаво буде, як вона буде себе поводити. Але я думаю, що колонку можна навіть так класти ось таким чином. Ну, подивимося, як буде звук відрізнятись. У ці елементи вони зроблені такого прорезиненого пластику. Сама мембранка Із металу. Ну, ось так виглядає всередині. Заглушка, якщо ми її одну сторону відтягнемо, то тут у нас є роз'єм ю ес бі Type-C, підключення microSD карт і три п'ять джек. Це все ховається діло плотно і так, назад його вставив. Колонка от в такому дизайні виконана, шурупи видно, ну це такий стиль, дуже виглядає прикольно. Вона дійсно компактна, невеличка, і по вазі вона з чотириста вісімдесят грамів іде. Зверху є кнопки керування, включення, кнопка плюс, кнопка мінус, індикатори і плей, і стоп. Давай запустимо колоночку, подивимося, як підсвітка виглядає. Ось так нас вітає колонка. Переливається підсвітка. Діодів тут не видно, чітка полосочка і виглядає дуже гарно. Мені подобається, як воно дивиться. Ну, а з цієї сторони підсвітки нема. Так, я так розумію, що тут підсвітка не регулюється, є отвір під мікрофон, хоча на коробці не сказано, що є мікрофон. Е, ну, ось так. Кнопки натискаються приємно, вони також прорезинені, індикатор відображається. Якщо на максимальну гучність колонку натиснути, то вона звуковий сигнал видає. Ну, по якості збірки і по матеріалах достатньо гарно вона зроблена. Тут металева сіточка, Tronsmart намальовано, але перше враження дуже гарне. Давай зараз під'єднаю до пристрою і послухаємо, як звучить ця колоночка на десять ват. І так, я підключив колонку, поставив гучність на комп'ютері на середньому, на п'ятдесят відсотків, колонки на максимумі. І зараз буду включати різні треки і буду коригувати гучність від п'ятдесяти і вище. Тому оцінюю звук. Колонка стоїть на столі, зараз якраз подивимося, як вона чи вібрує, не вібрує, і з різних сторін також буду її класти. На п'ятдесяти відсотках вона стоїть впевнено і по звуку мені подобається. Якщо піднести трошки ближче, хрипи відчуваються. Звук, так скажемо, недостатньо чистий, недостатньо якісний, хоча, як для десяти ват на п'ятдесяти відсотках гучності по силі звуку нормально. Якщо розвернути іншою стороною, ну, це пасивний випромінювач, я так розумію. Цікаво покласти, якщо колонку, чи буде таким чином воно працювати. Отак звук навіть якось краще виходить. Мені більше подобається.
Бас тут відчувається на п'ятдесяти відсотках. І давай тепер тестувати, будемо піднімати гучність. Ось це вже максимум. Вже хрипить, звук, ну, не дуже добре виходить на ста відсотках. Ну, але що маємо, то маємо. Якщо на максимальну гучність робити, то класти не вийде, вона вібрує. Тобто, ну, вона, значить, не призначена так. Повинна тільки ось таким чином стояти. І давай зараз зловимо баланс, на якій гучності вона працює без хрипів, і щоб достатньо було комфортно по басу і по гучності взагалі. Ну, ось так якось по тесту. Ну, відверто можу сказати, давай зразу по силі звуку. Гучності їй вистачає. десять ват, як в цій колонці, ну, реально вона грає голосно. Бас відчувається десь на п'ятдесяти на шістдесяти відсотках, далі він втрачається. Відповідно, якщо брати по чистоті звуку, то на п'ятдесяти відсотках вона звучить достатньо чисто. Але чим вище піднімаєш, чим з'являються ці хрипи і звук некомфортний. Якщо в цілому по виконанню, ну тут однозначно плюс. Мені подобається, як вона виконана, як вона виглядає, ціна в неї теж класна. Ну, але знову ж таки, якщо ти хочеш собі поставити колонку на робочому місці і щоб вона тобі видавала класні параметри по звуку, ну тут такого не буде. Це все-таки бюджетна модель, тому тут вже вирішуй. Круто, підсвіточка є по налаштуванню, кріплення дуже цікаве. Якщо з собою кудись взяти, то взагалі бомба. Ну, наприклад, просто би на робочий стіл я би не ставив. Якщо тобі сподобалось це відео, обов'язково підписуйся на канал, став лайк і пиши в коментарях, що ти думаєш про дану колонку. Ну і з радістю відповім тобі на всі твої питання.